Фонд державного майна України продав на аукціоні завод з виробництва упаковки для м'ясопереробної галузі «ПентоПак», що знаходиться у Борисполі на Київщині. Це підприємство належало родині російсько-грецького олігарха Івану Саввіді, інформує голова Фонду державного майна України Віталій Коваль. За його словами, ринок визначальної вартості цього об'єкта і переможна ставка повторного аукціону склала понад сто три мільйони гривень. У покупця є двадцять днів на оплату лота. Інвестор вже заплатив гарантійний внесок у розмірі двадцять мільйонів триста сімдесят чотири тисячі п'ятсот сімдесят дев'ять гривень без запропонованої вартості. Голова Фонду державного майна України зауважив, що завод «ПентоПак» конфіскований у родини олігарха Саввіді. Кошти від його продажу підуть на відновлення України у фонд ліквідації наслідків російської агресії. Завод «ПентоПак» співпрацює з відомими українськими брендами, експортує товари до понад тридцяти країн світу. Виробництво зберегло сто дев'яносто три робочі місця, немає заборгованостей по заробітній платі і перед бюджетом.